Слава Україні! В Україні відкрили новий завод, який виробляє безпілотники. На Хмельниччині викрили на хабарництві голову військово-лікарської комісії. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Прем'єр-міністр Польщі закликав фермерів припинити блокування кордону з Україною на знак протесту. Дональд Туск вказав на складне становище, в якому опинилася Україна після останніх російських атак. Ми не можемо жодним чином завдати шкоди Україні в ситуації, коли вирішується доля війни. Нагадаємо, що напередодні польські фермери знову заблокували пункти пропуску Корчова-Краковець та Медика-Шегині. В Україні відкрили ще один завод німецької компанії Quantum System, який спеціалізується на виробництві безпілотників. Планується виробляти по 1000 дронів на рік, а також виробляти запчастини. Новий завод стане другим підприємством компанії в Україні і очікується, що до кінця року на ньому працюватиме близько сотні осіб. Quantum System інвестує до 6 мільйонів євро протягом наступних 2 років. Для компанії це вотум довіри Україні та її співробітникам. І водночас знак прихильності компанії до надання довгострокової підтримки Україні в галузі оборони своєї країни, відзначають в анонсі. На Шепетівщині браконьєра зловили на гарячому. Події мали місце в Ізяславі Шепетівського району на річці Горинь. Дільничний помітив 34-річного місцевого жителя, коли той якраз витягував сітки з уловом. Загалом у браконьєра вилучили 9 риболовецьких сіток з загальною довжиною близько 4 сотень метрів, а також понад 80 рибин. За даним розпочато кримінальне провадження. Нагадаємо, що зараз на території України діє нерестова заборона, тому риболовля у цей період дозволяється лише з берега за межами нерестовищ гачковим знаряддям вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінингом з однією штучною приманкою. Риболовля за допомогою сіток та суден суворо забороняється, зазначили в поліції. На Хмельниччині викрили на хабарництві голову військово-лікарської комісії. 57-річна лікарка вимагала у родички військовозобов'язаного з вадами слуху $300 за обстеження та подальше визнання його непридатним до військової служби. Зловмисниці оголосили про підозру, суд взяв її під варту із можливістю внесення застави. Також правоохоронці направили клопотання щодо її відсторонення від посади.
Хмельницька громада передала для сил оборони ще 20 квадрокоптерів, закуплених за майже 4 мільйона гривень із місцевого бюджету. Про це у Фейсбуці повідомив міський голова Хмельницького. Ще 20 квадрокоптерів для сил оборони, цього разу DJI Mavic 3T Thermal. Вартість закупівлі 3 мільйони 800 тисяч гривень. Усі квадрокоптери, які ми купуємо, оснащені тепловізорами. Це дає змогу працювати з ними вдень і вночі, зазначив мер. За словами посадовця, із початку цього року з бюджету Хмельницького для війська придбано 190 квадрокоптерів і майже 1700 FPV-дронів. Щоразу, коли передаємо дрони і квадрокоптери бійцям, розуміємо, що це їхні врятовані життя, що це перевага над ворогом, тому їх треба більше і більше, написав очільник міста. Наразі очікуються нові поставки, а також FPV-дрони збираються на місці. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.